Неймовірна жорстокість, з якою російські загарбники знищують в Україні усе живе, створила поняття рашизм. Більше того, використовують його вже і у науковому дискурсі. Насправді, саме слово з'явилося ще дві тисячі восьмого, коли Росія напала на Грузію та окупувала Північну Осетію і Абхазію. Втім, популярність воно набрало лише дві тисячі двадцять другого.
Це е, дискредитація всіх міжнародних норм і прав, знищення навіть фізичної опозиції. Це підкорення собі релігійних установ, і не тільки православної церкви, на жаль, інші, інші конфесії.
На шістнадцяти стендах виставки «Рашизм – це» розкриваються питомі ознаки і характерні риси рашизму: культ скреп і культ вождя, імперський реваншизм і побєдобєсія, агресивна пропаганда і ксенофобія, а також ті злочини, які здійснюють рашисти. Якби кумедно це не звучало, але з'явилося і поняття «новомова». Це про бавовну, хлопки, отрицательне наступлення, пекельні борошна та інші.
Новомова – це, як правило, применшення наших здобутків і применшення їхніх втрат, збільшення, відповідно, їхніх здобутків і наших прорахунків. Так само ми шукали символіку Третього райху і знайшли дуже багато співпадінь, в тому числі з сучасною російською символікою. Воно представлено на цій виставці.
Наразі виставка проходить у парку Тараса Шевченка. Після Одеси вона вирушить до інших міст України та світу, зокрема Варшави, Берліну, Парижу.